Бізнес-клімат. Над чим зараз працює коаліція бізнес-спільнот за модернізацію України? Перш за все, над новою версією бронювання критичного персоналу. Ми не здалися, ми наполягаємо на тому, що це важлива реформа для країни. Друге – це податкова реформа. Так, десять десять тринадцять не пройшла, але ми точно переконані, що потрібно знижувати ставки податків на оподаткування праці, ставки податків на працю. Потрібно проводити докорінну реформу СМКОР і адміністрування П Д В. Потрібно впроваджувати податок на виведений капітал і перезавантажувати Державну податкову службу. Ми працюємо над цим дуже активно. Так само, як і над перезавантаженням митної системи і митної служби. Декриміналізація економічних злочинів. Це також важливо, як і реформи, подальші реформи Кримінально-процесуального кодексу, незважаючи на ті перемоги, які ми вже змогли впровадити разом з маніфестом сорок два. Перезапуск Бюро економічної безпеки. Це також важливо. Але економічні прориви неможливі без нової стратегії розвитку людського капіталу, нової експортної стратегії, які найближчим часом мають бути презентовані. Долучайтеся, допоможіть, підтримайте впровадженні цих реформ.